В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини.
Бюджет Хмельницької області по захищеним статтям видатків ухвалили сьогодні на двадцять третьому пленарному засіданні сесії Хмельницької обласної ради. Ще дві розумні зупинки громадського транспорту планують встановити у Хмельницькому. Відкритий міський турнір з баскетболу розпочався сьогодні у Хмельницькому.
Бюджет Хмельницької області по захищеним статтям видатків ухвалили сьогодні на двадцять третьому пленарному засіданні сесії Хмельницької обласної ради. Більше про обласний бюджет на майбутній рік дізнавалась моя колега Анастасія Олексюк.
На пленарному засіданні сесії депутати Хмельницької обласної ради розглянули шістдесят питань. Серед них обласний бюджет на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Бюджет області на дві тисячі дев'ятнадцятий рік становитиме сім з половиною мільярдів гривень, що на п'ятнадцять відсотків менше цьогорічного. За проект бюджету наступного року проголосували п'ятдесят вісім депутатів обласної ради із шістдесяти дев'яти зареєстрованих. Депутати ухвалили захищені статті видатків на майбутній рік, заробітні плати та фонди бюджетних і комунальних установ, розповідає член депутатської фракції політичної партії «За конкретні справи» Віталій Олуйко.
З бюджетом я ознайомився місяць тому, коли був прийнятий державний бюджет. Бюджет як бюджет, назвати його бюджетом розвитку, звичайно, не можна, тому що в цьому бюджеті, в принципі, закладений фонд оплати праці і утримання всіх бюджетних і комунальних установ освіти, охорони здоров'я, культури, соціального захисту. Бюджет області, він кращий, ніж минулого року. В ньому передбачається підвищення і заробітних плат, і підвищення коштів на енергоносії. Ось тому вважаю, що цей бюджет непоганий.
Голова депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Анатолій Панчук каже, бюджет області на дві тисячі дев'ятнадцятий не збільшується.
Враховуючи рівень інфляції, до прикладу, от кожен рік мінімум десять відсотків, то сума, реальна сума, вона зменшується. В цьому бюджеті, ну, майже не збільшуються доходи від акцизного збору. Тобто, ну, фіскальні органи, вони мали, мали працювати відповідно з платниками акцизного збору щодо збільшення цього податку. Зараз будується дитячий, дитяча обласна лікарня і так само йде реконструкція кардіоцентру. І от на думку, на нашу думку і на думку депутатів, ми Саме одним з важливіших – це будівництво дитячої обласної лікарні.
Член депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Валерій Лісков говорить, що протягом року займався проектом бюджету. Говорить, для збільшення бюджету потрібно збільшити джерела надходження.
Це і легалізація робочих місць, це підвищення заробітних плат, це пріоритетні напрямки розвитку малого та середнього бізнесу. Тобто це ще недопрацьовано як в державі, так і на місцевому рівні.
Бюджет у порівнянні з дві тисячі вісімнадцятим роком змінився в основному через державні субвенції, каже голова бюджетної комісії, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Іван Гладуняк.
Хотів би сказати, що в цьому бюджеті пріоритетом являється, безумовно, охорона здоров'я, де в бюджеті закладено один і одна десята мільярда гривень, більше сімсот мільйонів на освіту, соціальний захист, культуру і так далі. Тобто я б хотів би сказати, що на даний момент ми будемо багато вносити коректування в це. Велика частина, фактично більше вісімдесят відсотків складається з субвенцій, які надає держава. Вона міняє напрямки цифр, у нас не зменшується, у нас збільшується рівень заробітної плати, у нас збільшуються комунальні платежі і так далі. Але міняються самі трансфери, тому що йде децентралізація. І ті кошти, які в минулому розподіляв обласний бюджет, вони вже напряму з державного бюджету направляються в об'єднані територіальні громади.
За словами доктора економічних наук Марії Дихи, державні субвенції можна збільшити.
Однозначно звертатися до органів е, державного рівня, щоб ці субвенції на область були як можна більшими. Хоча, звичайно, на державному рівні Міністерство фінансів зараз декларує е, такі е, принципи рівнозначного відношення до усіх областей України, але в цьому контексті також від органів обласної влади залежить дуже багато від їх професіоналізму, від вміння доказати і довести, що саме на ці проекти на території на, саме нашої області необхідно виділити саме таку суму коштів.
Дохід обласного бюджету можна підвищити завдяки залученню приватних інвесторів, пояснює Марія Диха.
Ну і в тому ж контексті хочу сказати, що безпосередньо підприємства, приватні підприємці, вони також мають бути м- податково свідомими. Є такий термін податкова свідомість, тому що кожний бізнес, він бажає оптимізувати видатки, не сплачувати податки, а це в кінці кінців це і є, власне кажучи, наповнення бюджетів усіх рівнів.
Понад двісті мільйонів гривень бюджету зарезервовані для капітальних видатків. Їх розглядатимуть на наступній сесії обласної ради у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року, повідомив голова бюджетної комісії Хмельницької обласної ради Іван Гладуняк. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.
Ще дві розумні зупинки громадського транспорту планують встановити у Хмельницькому. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, нові смарт-зупинки встановлять поблизу Т Р Ц «Оазис» та на вулиці Панаса Мирного, що у мікрорайоні Озерна. На таких зупинках можна підзарядити мобільний телефон чи скористатися Wi-Fi, а також дізнатися розклад та часовий інтервал руху на потрібному маршруті. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець.
Хмельничанка Алла Іванівна живе у мікрорайоні Ракове, маршрут до якого пролягає через основні транспортні магістралі Хмельницького, вулиці Кам'янецьку та Шевченка. Каже, про функції розумних зупинок знає, але додає, інформація, яка там зазначена, не завжди точна. Таких зупинок мало і зосереджені вони у центрі.
Не лише в центрі хотілося би бачити розумні такі зупинки, але на таких довгих важливих маршрутах, де багато людей. Буває вже з власного мого досвіду, що не співпадає час, який зазначений на табло, що має прийти на цю зупинку транспорт, і те, що відбувається фактично.
Алла Іванівна розповідає, що ввечері чекає транспорт на зупинці по півгодини, щоб дістатися додому. За її словами, не допомагає й затверджений графік курсування комунального транспорту. Каже, особливо незручно після двадцятої години.
Люди б'ються за те, щоб потрапити всередину єдиної цієї вечірньої маршрутки номер два, тому що сподівань, що далі щось іще буде мало. І от ця одна маршрутка номер два, надзвичайна кількість людей, всі намагаються потрапити всередину, молодь проривається, старші не всі залишаються в очікуванні тролейбуса, який теж невідомо коли буде.
Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко пояснює, невідповідність до графіків виникає тому, що не всі транспортні засоби міста обладнані навігаційними системами.
Йдеться передусім перед, про е, тимчасові маршрути. На цих маршрутах зараз працюють тимчасові перевізники, вони, відповідно, не мають джі пі ес-трекерів, відповідно, ці е, транспортні засоби, вони не відображаються або не завжди відображаються на електронних табло на розумних зупинках.
За словами Андрія Бондаренка, в обласному центрі курсує сімдесят відсотків транспорту до потреби, передбаченої транспортною мережею. Її запровадили з січня дві тисячі вісімнадцятого року. Для повної укомплектації маршрутів транспортом не вистачає понад двісті п'ятдесят водіїв.
Якщо е, автобус, який постійно працює, він виходить з ладу, то для того і є резервні автобуси, щоб їх випустити на лінію. По факту це працює не завжди, тому що ми маємо е, нехватку водіїв, ми маємо нехватку транспортних засобів.
Представник товариства з обмеженою відповідальністю «Хмельницьке таксі» Валентина Мороз, що обслуговує в місті десять маршрутів із сорока трьох існуючих, каже, у них транспорту достатньо, але бракує водіїв.
Автобуси у нас є, ви можете від-, замітити, у нас навіть великогабаритні стоять. Ну, по-перше, вони збиткові взагалі, великогабаритні. На тридцятий маршрут ми пускали, їздив, там він приносить виручки двісті сорок гривень. Це віднімаючи заробітну плату водія. І з цих двісті сорок гривень ще потрібно резин, запчастини купити, резину і ще податки заплатити. Просто люди не хочуть працювати, бо Важко, відповідальність то велика на водієві. Зарплати маленькі, а все залежить від проїзду. Як проїзд, ви ж знаєте, в нас невисокий.
Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.
У Полонному налагоджують виробництво керамічної плитки з місцевої сировини – каолінової глини, яку використовують для виготовлення кераміки та порцеляни. Голова Полонської об'єднаної територіальної громади Франц Кримський повідомив, збудувати два виробничі цехи запропонували харківські інвестори. І коли вони отримають усі необхідні дозволи, у березні розпочнуть зводити фабрику. Розташують її на місці колишнього фарфорового заводу. За словами голови тергромади, це шанс створити нові робочі місця для жителів міста і району.
Це не тільки шанс, це вже сьогодні зроблено багато роботи, вже зроблені перші кроки. Для того, щоб збудувати нове виробництво, треба було розібрати старі будівлі фарфорового заводу. Вже сьогодні звідти вивезено шістдесят три тисячі тонн будівельного сміття і вже підготовлена площадка до нового будівництва. триста шістдесят робочих місць це буде однозначно. Ми сьогодні маємо в селі Новаки прекрасні заклади сьогодні каолінової глини. І ця, верніше, навіть я скажу не так, що ми хочемо зробити все для того, щоб сировина не виїжджала з України, а щоб виїжджала готова продукція.
Статуетка Путі з золотими поросятками німецького заводу «Графенталь» стала експонатом місяця у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Про це повідомила заступник директора з наукової роботи музею Тетяна Смолій. За її словами, саме цю статуетку вирішили обрати експонатом місяця, так як символом наступаючого року за східним календарем є жовта свиня. Вона виконана у вигляді сценки Путі грається з поросятками. Нагадаю, серія статуеток маленьких хлопчиків Путі, що у перекладі з італійської означає «немовля», улюблений декоративний мотив у мистецтві відродження.
Справа в тому, що виготовлена дана статуетка була на всесвітньо відомому заводі Графенталь. Завод знаходиться в Німеччині, має більше як сторічну історію. Спеціалізується він на виготовленні статуеток різноманітних серій, і така досить велика серія була саме з маленькими хлопчиками Путті. Вони були дуже популярні на початку ХХ століття. І приємно, що у нас в нашій колекції нашого музею є саме така статуетка. Ми робили дослідження, і за її клеймом, яке символізує таких орел з літерами С Ц, визначено, що вона була створена між тисяча дев'ятсот тридцять п'ятим по сорок п'ятий роки. Тобто в цей рік виготовляли за таким клеймом. Тобто доволі давня і, можливо, в Україну вона потрапила, ну, напевне, можливо, як і трофей.
Відкритий міський турнір з баскетболу розпочався сьогодні у Хмельницькому. Участь беруть чотири команди з Мелітополя, Тернополя та дві команди з обласного центру. Турнір проходить у політехнічному коледжі. Деталі далі у сюжеті Вікторії Зелінської.
Спортсменки з Хмельницького та Тернополя змагаються на відкритому міському турнірі з баскетболу. Змагання проходять у Хмельницькому політехнічному коледжі, де ми зараз і знаходимося. Участь в змаганнях приймають дівчата дві тисячі шостого року народження та молодші. Каріна Лещер з Тернополя займається баскетболом три тижні. Дівчина каже, це перші змагання, в яких вона бере участь.
Навіть якщо ти переможеш, це дуже великий досвід, ти принесеш нову перемогу в свою, своє місто. Навіть якщо ні, то це ну, не обіда, це новий досвід, так би.
дванадцятирічна хмельничанка Софія Базильчук баскетболом займається три роки. Дівчина ділиться, як мотивувати себе перед грою.
Я мотивую себе тим, що ну, потрібно бути завжди в собі впевненим і розуміти, що так чи інакше ти завжди для себе є переможцем.
У відкритому міському турнірі з баскетболу приймають участь чотири команди з різних міст України. Про це розповідає тренер-викладач з баскетболу дитячо-юнацької спортивної школи номер один Сергій Тимчук.
На турнірі приймає участь чотири команди. Команда з міста Мелітополя, це Запорізька область, команда з міста Тернополя і дві хмельницькі команди. Д Ю С Ш номер один і двадцять дев'ята школа.
Змагання триватимуть три дні, додає Сергій Тимчук. За його словами, нагороджувати переможців будуть кубками, медалями та грамотами. Вікторія Зелінська, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.
На сьогодні це усі новини. Дякуємо, що були разом з нами. До побачення.
Не виявили, ніхто не травмувався. У Хмельницькому поліцейські виявили п'ять нетверезих кермувальників, сталася одна дорожньо-транспортна пригода, в якій, каже прес-секретар, машина з'їхала на узбіччя, люди не травмувалися. В обласному центрі за ніч службу сто два викликали двадцять дев'ять разів. Виклики стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях та сімейних конфліктів. Порушень правил дорожнього руху у Хмельницькому патрульні зафіксували тридцять. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося шестеро дітей – три хлопчики та три дівчинки. Найбільша вага дитини – три кілограми вісімсот грамів, найменша – два кілограми сто десять грамів. вісімдесят дев'ять сімей загиблих учасників антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил з Хмельницького отримають повну компенсацію за житлово-комунальні послуги. Про це повідомив начальник міського управління праці та соціального захисту населення Слов'ян Воронецький.
Є сьогодні державний бюджет на житлово-комунальні послуги, вони в межах норм споживання мають п'ятдесят відсотків, і ми от на останній сесії винесли теж по сім'ям загиблих п'ятдесят відсотків е, додаємо, і це буде сто відсотків. п'ятдесят дає державна програма і п'ятдесят даємо по місцевій програмі.
Слов'ян Воронецький додає, сім'ям загиблих та колишніх учасників антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил із міського бюджету виділили дев'ятнадцять мільйонів гривень на матеріальну компенсацію. На Хмельниччині шукають тих, хто виконає дитячі мрії дітей-сиротинців та інтернатів області. Про це розповіла директор благодійного фонду «Щедрику Ведрику» Валентина Блюхер. За її словами, діти з притулків, дитячих будинків та інтернатів надсилали листи на електронну адресу фонду, після чого для них шукали благодійників, які втілювали бажання в життя. Першу партію зібраних подарунків сьогодні відправили до Новоушицької спеціалізованої школи-інтернату для дітей з особливими потребами.
Дитина пише того листа, вона там малює, чи е, сні, Снігурочку, Діда Мороза, чи вона Святого Миколая. Зараз всі хочу поздоровити зі Святим Миколаєм, Миколайчики. І вони дуже запрошують е, виконати їх мрії таєм, таємні. Найдивніше бажання були е, е, придбати попугайчика, двох веселих хом'ячків. І ми дійсно так і робили.
За словами Валентини Блюхер, акція триватиме до Водохреща дев'ятнадцятого січня. У Хмельницькій обласній філармонії підготували святкову концертну програму «Happy New Year Концерт дві тисячі дев'ятнадцять». Про це повідомив диригент естрадно-симфонічного оркестру Сергій Рабійчук. За його словами, у концерті звучатимуть відомі новорічно-різдвяні мелодії та пісні у виконанні артистів філармонії. Концерт розпочнеться о вісімнадцятій тридцять двадцятого грудня.
Солісти нашої філармонії будуть співати, заслужений артист України Микола Довгальов, лауреати міжнародних конкурсів Ольга Бакумова, заслужена артистка України скрипалька Майя Оніщук, Віктор Шайда, Дар'я Коневега, Дар'я Сохрякова, Марина Клешната. Буде звучати традиційна музика новорічна, різдвяна. Це такі відомі пісні, всіми улюблені, як «Тиха ніч», Jingle Bells, такий цей танок, що діти наші дуже люблять. Ну і не тільки наші, а в всьому світі це звучить. І, і Володимир Івасюк буде «Я твоє крило», новорічна пісня, і Щедрик Леонтовича в такій роковій обробці, в оркестровому виконанні.
Наш випуск завершено. Ефір на каналі Поділля Центр продовжить твій ранок, а ми з вами зустрінемося рівно о восьмій.